Отже, доброго дня, діти. Зараз я вам покажу, як працювати з діаграмами, які продемонстровані у вас в підручнику. Я їх спробую всі відтворити, показати, як їх створювати, які, можливо, бути нюанси і проблеми під час створення цих діаграм. Отже, у мене є дані, які продемонстровані у вас на першій сторінці параграфу два крапка три. І зараз ми спробуємо створити стовпчикові діаграми, такі, які показані в підручнику, під картинками А, Б, С. Отже, у нас є дані, я вам зараз продемонструю, що так, ось вони схожі. Тепер нам потрібно створити ось такі стовпчикові діаграми. Я зараз покажу, як їх створювати і які можуть бути проблеми. Створюємо спочатку звичайну стовпчикову діаграму. Переходимо в Excel. Зверніть увагу, для того, щоб автоматично створити діаграму, не виділяючи комірки, нічого там самі не, поки що не видумувати, просто ставляйте курсор мишки в один із ячейок, де є дані вашої діаграми. Не потрібно ставити комірку ось тут, тому що якщо я поставлю комірку ось тут і спробую вставити, наприклад, стовпчикову діаграму, вона мене що? Створиться пустою, тому що комп'ютер не знайшов закономірностей, він не знайшов дані, на які спиратися, щоб створити діаграму. Тому діаграма повинна бути, щоб автоматично створити її, курсор повинен бути в одній із комірок вашої діаграми. Ставлю її ось тут, нажимаю «Вставка», стовпчик, діаграма. Створилася. Якщо ви подивитеся на мою діаграму і подивитеся на діаграму, яка показана у вас в підручнику, вони трішки відрізняються. По-перше, у нас є поміняні місцями дані. Тут стоять у нас квартали, знизу стоять фірми, фірми перша, друга, третя фірма. Як змінити це положення? Ми ось тут можемо знайти пункт, який називається «Перехід рядка стовпчика», натиснути на нього, або натиснути праву кнопочку мишки, вибір даних, і ось тут натиснути «Поміняти місцями». Натиснувши сюди, ви побачите, що у вас помінялися значення. Тепер у нас тут квартали стоять ось тут, а фірми стоять ось тут. Але якщо ви придивитеся, то поряд з надписю квартал один, квартал два, квартал три, квартал чотири у нас з'явилася ще надпись прибуток фірми в тисяч гривень. Чому так? Тому що в автоматичному режимі комп'ютер врахував оцю комірку з текстовим даним в нашу діаграму. Як же її звідси забрати? Як же її звідси забрати? Ми можемо е, її декількома способами. Перший спосіб, ну я показувати не буду, це перше, це коли ви ось цю комірку з цими даними просто її звідси забираєте. Наприклад, звідси переносите в верхній рядочок. І коли буде формуватися діаграма, комп'ютер її не врахує, тому що між верхнім і нижнім буде проміжок пустий, пуста, пустий діаметр, пустий, пусті ячейки, він їх не врахує. Другий спосіб, коли вона, вам потрібно, щоб вона стояла в цьому, в цьому місці, де зараз вона є, але не щоб не враховувалася в діаграму, ви повинні зробити таку справу. Натиснути праву кнопочку мишки, вибір діаграми, о, вибір, вибір так, діаграми, і ось тут, там, де у вас є ем, Заново намалювати. Ось, ось тут, бачите, вверх, діапазон даних для діаграми. Цей діапазон даних, даних включає всі. І стовпчик, квартали, і фірми, і все. Ви маєте натиснути на цей пункт і в ньому вказати е, діапазон комірок, не враховуючи ось цієї верхньої е, комірки, де знаходиться прибуток фірми в тисяч. Ось так роблю. Ось так я виділяю, таким чином, щоб це не враховувалося. І натискаю ОК, примінити. І тепер в мене, у мене дані, у мене дані відображаються так, як відображаються у вас в підручнику, не враховуючи оцей е, пункт текстовий. Наприклад, якщо ви хочете додати назву діаграми, вам треба буде перейти в формат макет і поставити йому, наприклад, назва діаграми, назва в центрі. Виставили, тут з'являється пуста комірка та ячейка, де ви можете назвати, наприклад, свою діаграму. Добре, перший приклад показано. Наступний тип діаграми, який ми зараз я вам покажу, це діаграма ось такого. Стовпчаста діаграма з накопиченням. Переходимо в програму Excel, нажимаю контрол зет, відміняю всі свої дії. Хоча я не треба відміняти всі дії, хай так і воно буде, діапазон комірок. Нажимаю просто Delete, видаляю цю діаграму. Знову ж залишаю курсор мишки в одній із комірок. Переходжу в пункт вставлення, вибираю стовпчаста і вибираю ось сусідню, сусідню діаграму. Натискаю на неї, з'являється ось такі, знову ж така діаграма. Знову ж, якщо ви побачите стовпчики, назви стовпчиків поміняні місцями, натискаю перехід, тобто змінити положення. Знову вже помінялися, знову вже присутня оця верхня надпись, тому що комп'ютер її знову автоматично врахував. Натискаю праву кнопку мишки, змінити, вибрати дані. Ось тут натискаю, змінюю ці дані, не враховуючи верхньої комірки. І натискаю ОК, примінити. І тепер воно так само відображається, так відображається, як у вас у підручнику. Наступну діаграму, яку я покажу, яка у вас поставлена під А, Б, С, це А, Б, В, вибачайте, ось така діаграма, стовпчаста нормативна діаграма з накопиченням. Це останній пункт стовпчастих діаграм. Зараз я вам покажу, де він знаходиться, як його запустити. Переходжу в Excel, знову ж натискаю Delete, видаляю його, е, натискаю права кнопочка, нічого не натискаю, ставлю курсор мишки в одну із комірок нашої діаграми, переходжу в вставлення, вибираю стовпчаста і вибираю ось цю саму крайню. Побачили, натискаю на неї, з'являється ось такі у нас знову ж е, діаграма з такого вигляду. Знову ж дані у нас поміняні, міняю їх місцями, знову ж потрібно забрати наш прибуток тисяч гривень. Натискаю права кнопочка мишки, вибор даних, вказую новий діапазон, І натискаю Enter, примінити. Ось таким чином вона вже відображається так, як показано у вас у підручнику. Зрозуміло? Зрозуміло. По першим діаграмах стовпчастих усе. Отже, продовжуємо. Зараз я вам покажу, як працювати з круговими діаграмами, такими, як показано у вас в підручнику. Подивимося, це малюнок два крапка шістнадцять, два крапка сімнадцять. Для малюнка два крапка шістнадцять нам трішки дані, які нам були продемонстровані в попередній, для створення попередніх діаграм стовпчикових, треба забрати, залишити тільки фірму один з її результатами щодо тисяч гривень. А для другої кільцевої діаграми ми повернемося назад до тих даних, які ми працювали зі стовпчиковими діаграмами, і також їх я вам продемонструю. Отже, для початку створюємо ось таку діаграму, секторну діаграму. Повертаємося в Excel, я забираю, діти, ось ці дані, вони нам не потрібні. Отже, ми можемо знову ж створити в режимі автоматично, ставимо курсор мишки в одну із комірок, нажимаємо вставлення, секторна, обираємо, і комп'ютер нам знову ж створив, то створив дані, і знову ж можете побачити, що присутні, присутні ось ця надпись прибуток фірми в тисяч гривень. Ну, можна її знову ж, права кнопочка мишки, вибір даних, змінити. Змінити в плані того, що ми виберемо інший діапазон комірок для створення діаграми. Натиснемо ОК. І тепер вона буде відображатися так, як відображається у вас в підручнику. Але можна зробити ще прямо взяти. Ось так виділити самостійно перед створенням діаграми ці комірки, натиснути вставлення, секторна діаграма і ось так. Але зверніть увагу, не завжди ви таке виділення а, діаграми зробить вам правильний результат, тому що він може це об'єднати в, в один якийсь тип даних і, відповідно, не видати правильний результат. Тому краще створити її в автоматичному режимі, а потім, що не потрібно, видаляти. Бо коли ви зробите його самостійно в режимі налаштування, можливо, вам одразу не видасть те, що ви хочете, і вам придеться потім багато модифікувати. Тому краще хай він створить в автоматичному, а потім те, що не потрібно, ви повидаляєте. Так як я, наприклад, видаляв цю надпись, демонструючи вам стовпчикову діаграму. Добре, я відобразив. Отже, у нас є, є комірки, показано поквартально. Є проблема в тому, що ми, наприклад, не бачимо даних. Як показати дані, які присутні щодо кожного з цих елементів нашого, нашої кругової діаграми? Можна перейти в режим макет. І ось тут є така річ, як е, надписи, і додати ось таким чином. Бачите, я додав коло, вершину середині. Тобто я, окрім візуалу, тобто у вигляді таких ось о, частинок, я додав ще і дані. Тобто трошки модифікував те, що у вас показано в підручнику. В підручнику вам, у вас такого не показано. Добре, переходимо до наступного, до кільцевої діаграми. Зараз також спробуємо її створити. Отже, повертаюся. Давайте я її цю видалю. Повернуся назад до того, де у мене були дані.
Трошки, ось так. І спробую на основі цих даних створити кільцеву діаграму. Ну, давайте спробуємо її самостійно в режимі е, ручного налаштування. Отже, я вибираю діапазон комірок, переходжу в не секторна, а кільцева, інші діаграми.
Вибираємо тепер вставлення, вибираємо.
Ось тут можна, можна натиснути, діти, ось тут на галочку відкриється у вас всі типи діаграм, які вам, вам потрібно. Переходимо в кільцеву, обираємо ось цей, ось таку вигляд діаграми. Натискаємо ОК. Перед нами з'являється ось такий результат. Схожий, такий, як він показаний у вас в підручнику, він показаний такий, як в підручнику. Для того, щоб краще інформативно подати матеріал, можна знову ж вийти в режим макета і відобразити, наприклад, ем... ой Боже, показники, показати цифрами. Ну, це вже знову ж для, для того, якщо вам треба, або не треба. Оці цифри, відповідно, їх можна зменшити в їхній масштаб, так, щоб вони не вилазили на комірки, щоб вони менше, з меншого вигляду були. Виділяєте, їм поставити, наприклад, менше значення. Таким чином вони будуть менші за виглядом, і вони можуть, наприклад, якщо це буде, ви будете показувати на проекторі, людина зможе побачити не просто візуал, де синіми лініями показано, а ще побачити якісь числові дані. Отже, з кільцевими діаграмами у нас закінчено. Покажу зараз, як створювати діаграми точкові, і вас познайому з поняттям, що таке тренд. Тренд – це певні тенденції. Тенденції. Ви його дуже часто зустрічаєте. Трендовий одяг, там, трендові відео, тобто тенденції, всі які відео одного певного формату, відповідно, щоб потім отримати на цьому хайп і так далі. Отже, як це застосовується, використовується в створенні діаграм? Отже, у нас є табличка, в якій у нас є маса Марічки протягом півроку, є місяці і вказана їхня вага у кілограм. Нам потрібно це вивести у точкову діаграму. Я виділяю діапазон комірок, над якими буду створювати діаграму. Зверніть увагу, щоб дані в мене були одинакові, в плані того, що якщо тут у мене стоять через кому, значить скрізь дані мають бути тут через кому, не через крапочку, тому що комп'ютер не зможе догадатися, що вам потрібно зробити. Нажимаємо, переходимо в пункт вставлення, обираємо, так як у вас продемонстровано в підручнику, точкова діаграма, сама верхня. З'являється у нас ось така діаграма. Ми переходимо в режим макета, вибираємо лінія тренду. І отут можемо обрати зразу лінія пряма тренду, ми можемо перейти в налаштування інші параметри і ось тут вибрати лінія. І закрити. І ми можемо побачити ось цю лінію тренду. Лінія тренду – це лінія, навколо якої розміщені дані стовпчика тренду. Ось бачите, ви можете помітити, на самій лінії дані не розміщені, а вони розміщені або зверху, або знизу. Отже, якою ж може бути ця лінія тренду? Може бути у вигляді лінійна, отак як вам продемонстровано зараз. А може бути в іншому вигляду. Наприклад, інколи буває таке, що лінія тренду може йти у вигляді хвильки. Тому ми ось тут нажимаємо лінія тренду, вибираємо інші параметри. І якщо ми знаємо, що у нас лінія тренду візуально у нас, наприклад, йде спад, а потім підйом, то нам треба вибрати ось тут поліномінальний. Ось тут, бачите, показано у вигляді малюночка.
Поліномінальний з пунктом два. Що це означає? Що лінія може бути спускатися, а потім підніматися. Якщо ми знаємо, що після підйому у нас, діти, буде знову спуск, нам ось тут треба поставити степень три. Тоді ми при створенні діаграми воно це все відображиться. Ну, в даному випадку наші дані просто йде у вигляді спаду, у вигляді прямої лінії, але на майбутнє ви знаєте, що якщо у вас дані йдуть таким підйомами і спадами, тому в налаштуванні оцих ліній тренду ви повинні вказати поліномінальний і степень три. Степень два це для просто, якщо в нас вниз і догори, степень три, якщо в нас буде вниз, догори, а потім знову донизу. Зрозуміли? Так, я зараз вам продемонструю, як же це може бути точкова лінія поліномінальний. В першому варіанті у нас була звичайна лінія, тому що був спад. Тут у нас, якщо візуально подивитися, у нас є підйом і спад, і знову підйом. Дивимося, як це все відобразити в точковій діаграмі. Вибираємо дані, переходимо в режим вставка, точки, вибираємо пункт макет, вибираємо лінія тренду. Тут не вибираємо лінію, переходимо в інше налаштування тренду. Вибираємо поліномінальний і вибираємо три. Бачите, якщо я відображу два, то ми бачимо, що ця, ця точечка не врахована, тому що йде просто знизу до гори. Якщо я виберу три, то вона так і візуально у нас відобразиться. Бачите? Був спад, підйом і знову пішло на спад. Ну, тут можемо трошки в підручнику, це на рахунок того середньої, показу середньої температури в місті Києві за місяць січень дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік.
Продемонструю трошки по налаштовувати.
Ось у нас є дані, нам їх треба перевести в точкову діаграму. Які у вас можуть бути проблеми? Коли будете заповняти дані стосовно мінусової температури, звертайте увагу, щоб у вас формат ячейки, формат ячейки був загальний, звичайний. Тому що якщо тут будуть стояти якісь інші формати, значок мінуса вам буде питати у вигляді форму. Так як ви ставите дорівнює, буде питати якусь вкажіть ячейку, так само значок мінуса буде питати це значення. Тому звертайте увагу, що значення комірки для цих чисел будуть ось такі загальні. Примінили. Добре, переводимо їх в точкову діаграму. Клацаю по остатній комірці, можна виділяти все, можна клацнути по остатній комірці, нажимаємо «Вставити», точка, діаграма. У мене з'являється ось таке співвідношення. Я подивився в підручнику, у вас там, можливо, є помилка, тому що там в підручнику в цій діаграмі не показана плюсова температура дві тисячі вісімнадцятого року. У вас вона йде ось таким виглядом. Тут ми, якщо ви подивитеся, то ви побачите, що у нас є спад і підйом до плюсової температури, потім знову, якби, ну, можливо, буде спад, можливо, не спад. Переводимо його, її в точечну діаграму, перевели, вибираємо макет, вибираємо лінія тренду, побачите, яка вже ця лінія тренду, вибираємо інші параметри. Е, поки що по замовчуванню в мене стоїть звичайна лінія, ось бачите, її показано. Вибираю поліномінальний Зі степенем не два, а зі степенем три. Таким чином я бачу, що у нас, наприклад, була температура з дві тисячі восьмого від мінус десять, вона спадала до дві тисячі вісімнадцятого, де взагалі до плюс три. Ось таким чином показано, бачите, тому що якщо я виберу формат два, він нічого не зробить, тому що, ну, не може зрозуміти, що від нього хоче. Вибравши степень три, він бачить, що є підйоми, є спади, є знову ж підйоми. Зрозуміли. На рахунок того, діаграм я вам всіх показав, інфографіки вже самі почитаєте вдома. Там є відповідні сайти, де ці інфографіки можна подивитися, для чого вони використовуються. Добре. Цієї інформації, думаю, достатньо, щоб зрозуміти, як же спрацювати з діаграмами по параграфу два крапка три. Все, до побачення.